Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бренить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни, гостинці.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та під ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав. Все чекав, чекав, чекав. Починаю я тримати, Миколай зайшов в кімнату. Ш- е, Схилився наді мною і лоскоче бородою, щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі. Та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Добрий святий Миколай, прийшла в гості нічка чарунка, і сон сколихала над вушком. Святий Миколай подарунки тихенько приніс під подушку. Знаю тебе, знаю, щедрий святий Миколай. Чекає зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора. Приніс ти цукерки в торбині і іграшки дуже гарненькі. Я вдячна тобі за гостинці, для мене ти ніби рідненький.
Гей, пошлемо листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка. Прохають вас хлопці й дівчатка. Завжди ми були чемні та милі, до школи охоче ходили, шанували матусю й тата, любили сестрич, сестричку і брата. Складаєм долоньки маленькі в молитві до Божої неньки. Тож чекаєм гостей ми із неба, а Антипка нам зовсім не треба. Гей, пошлемо листочок до раю.
Нині святий Миколай в український піде край. Тим, хто чемний був весь час, він даруночки роздасть. Тут цукерки, шоколадки, і тістечка, і помадки. Для дівчаток лялечки, а для хлопців шабельки. Тут вояки яцинові, і паяци я цукрові.
Образочки із шибки, ще й гарненькі книжечки. Тож чекають усі діти Миколая, щоб зустріти. Миколаю честь складають, Миколая величають.
І сьогодні швидше спать лягай, бо прийде в гості Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить. У нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб жил, були здоровими, татусь і матуся, щоб жили в любові. І, і всім добрим діткам принеси гостинців. І подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями охоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим чутик лише їсти дарує.
Гей, напишем листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка, вас прохають хлопці й дівчатка. Ми завжди були чемні та милі, до школи охоче ходили, шанували матусю й тата, любили сестричку і брата. Ми складаємо долоні маленькі у молитві до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба, а антипка нам зовсім не треба. Гей, напишем листочок до раю. Ми чекаємо, святий Миколаю, ми чекаємо вас, янголятка, а підпишем хлопці й дівчатка.
Їде святий Миколай, забілів снігами гай. Їде святий Миколай, Біля нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Кожній мешканій дитинки гарні він дає гостинці. Просимо ми тебе, владику, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.